Ну, а це у вас давно вже от
Це вже, да, це в нас вже місяця два, мабуть, якщо не більше. Шахед, мабуть, да.
шахед, да?
Воно жужжало так, ну.
Три шахеди.
О, аж три.
Да. Угу.
А тут по п'ять буває літають.
Да, да. І по п'ять було?
Та буває, да, буває по...
А по будинках у вас тут б'ють взагалі?
Все.
Та прилетіло по одному.
Ну, да, отам еф пі вішка прилетіла.
А там є розвалини, одні стіни стоять.
Ну, це не зночі десь теж летіло, ну, куди воно попало, ми не знаємо. Особливо ночі, да, оце о дванадцятій ночі, це як ото, як спеціально вони.
Когось вдень, а особливо вдень, когось утром смалили.
Люди тільки спать лягають, там, допустимо, мабуть, вже сплять, а тоді ж серед ночі ж у нас і буде, понятно ж. І страшно, як воно ж летить і красним оце освіщає, а як ще падає на сніження, що воно ж, то ж взагалі страшно. Та ми виходили там, ну, в під'їзди, ото ж хоч десь. І оце було затище, ось скільки не той. Оце ось, як почалося, це морозці, оце тут почалось ото. Іногда так.
Угу.
Залітать до нас. Оце як було на Покровку чули, як ото каби прилітали, так ну, всю чуть нам.
Там, де вже бої.
Ну, Михалка рядом вже там.
Да. Мало Михайловка, да, як ото теж нам чуть.
А Іванівку ви не чуєте чи як?
Та це далеко.
Ні, ні, не чуть нам Іванівку.
Чи вона далеко вже, так?
Це Покровку нам чуть. І орли. Ну, ви знаєте, не хочеться, ну куди, куди, ну вже привик тут. Я ось проживала рядом, ну, у Маломихайловці. У мене хата була. Ну і що, у мене в хаті все, все оттуда забрали. Я осталася ні з чим. Офігеть, да. І я офігею досі. Нема нічого, що? Я осталася, считай, що бомж. А що куди? От ось документи тільки осталися. Ну, хата ще стоїть, слава Богу, не впала нікуди. То як були обстріли, там, ну, людям повредило, звісно, криші, ну, у мене хата ціла. Ну, а тут хату що винесли все, навіть двері ті зняли.
А зараз до хати там взагалі навідуєтеся чи, чи
Ні, та страшно, не знаю.
Та як туди йти? О,
Тоді, як ото ж ефпівішки кажуть, що літають, ось казав нам, навіть сам наш цей заміститель цього ж нашого, що каже, вчора ефпівішка попала в машину.
боїтеся, да? Угу.
Що у нас доброго? Що ви?
Що, житло є, газ є.
Світла, так житло є, правильно. А, а
Що вам ще потрібно?
світ, світ, дайте нам ще світ, дайте і все, все.
виганяють нас. Не виганяють, ну, світ нам, да, що у нас світу нема вже без світла.
Два місяці не можу Більше.
Та більше вже два місяці.
Сидим.
Тепла нема, світла нема, і що? Це дуже хорошо нам. Ото живеться нам замечательно. <laughs> Знаєш.
А це у вас обов'язкова евакуація, вона як давно взагалі тут?
Та це він сказав, що двадцять дев'ятого числа тільки об'явили, з декабря він сказав.
Да, з декабря тільки оце.
І по дев'яте января він сказав. Не примусово, ніхто спати не буде, ну,
Да, да. Ну, да. Це хорошо, спасибо, да, що дають там помощь вони, да, воду там, да, тому що води ж теж проблема немає в нас.
хліб дають, як
Ага.
О, і хліб дають, да, спасибо, що...
і гуманітарку возять, спасибо теж.
І то він ось каже, до двадцять дев'ятого січня, це поки буде давати гуманітарну. А, а потім, а потім каже, їдьте у, у Яворницьке, а чим ми туди поїдемо? Нам що туди поїхати, це нам обійдеться в копійку хорош.
Ну, все сюди прилетів ночі шахед. І людина пострадала, ну, було, що сталася жива. Опіки отримав сильні, його викинуло з хати.
І довго воно отак от горіло?
Ну, поки не вигоріло. От.
Тобто тут ніхто не тушив, не приїжджав?
І хто вже приїде? Пожарки немає, <laughs> хто приїде? Газовщики, мов, наші місні роблять, да, ті приїжджають, газ перекривають швидко. А так.
А ви самі звідкіля?
Малмихав.
А, це ви кожен день так катаєтеся в магазин чи...
Та, а як? У нас там вже немає магазинів, тут тільки.
І не страшно, так?
Ні.
Да? Ні фішек там не страшно.
Ні, та, на їх не обращаємо внимання. Ото на каби, в основному каби. А ті вішки це, ото, <laughs> а колись стоїмо на вулиці, летить. Що воно таке, як типа самольота. Ну, ховатися вже нікуди бігти. Ми взяли рукою, помахали, воно крилами помахало і полетіло. Оцей край наш взагалі багато залишилося. Ну, до нас не прилітало на цей край. Ото центр там і то позалишали. У нас в даний момент п'ятнадцять котів вдома. Позбігалися. Оце запарює відро, виносить, розсипає. <laughs> Ну, а що? Жалко, ну побросали ж, ну. Були ми внука, ну, ну побули, ну, ну, ну як, вони то не пускають нас, ну мішати їм. <laughs> Тоже. Це вже як припече тоді. Що ж, жінка не на пенсії, шістдесят два роки, двадцять вісім років стажу не положить. А в мене чотири з чим-то пенсія. Дуже назнімаєшся. Ото так. І більшість таких. От. Оце що так, без світла, це...
Стрьоми.
Він поїхав, води набрав, колодязі. А якби світло було, у кожного скважина, все.
Тут.
Отоплення без насосу, без світла не робить. Ну, хорошо, хоч плиту не викинули.
То ви якось дровами опалюєте, да?
Да, да. Отож гроші на дрова пообіцяли.
Угу.
Подавали тим, що вони і не нужні, а тим, що нужні, не дали.
Нуль, да?
Люди побросали все, отож як прилетіли каби, побросали це, брат він, жінки дворідний, ну отак, як до пам'ятника впало, що, каже, все криша, він бігом у машину і втекли. Все побросали, хоч приїхали, нема нічого. Ні холодильник, ні коврів, нічого. Я вважаю, що це і місна власть должна якось реагувати, міліція должна патрулювати вулиці. А так, піймайте одного, я це так моє мнення, і не будуть лазити.
Если евро окна вылетают, то, ну, клеенка отбили, а там смотря какая взрывная волна будет. Вылетят, вылетят, будем чем-то отбивать, ну а что делать? Было, летало, и, и на пол ложились, и, ну, конечно, страшно. Такое ощущение, как будто оно сейчас прям на тебя ляжет. Ну, а с работой тут, конечно, работы нет.
Взагалі?
Тут все закрыто. И теперь людям, ну, тяжело добираться. Машину надо нанимать, э, чтобы там поехать в больницу, лекарства купить, потому что тут же ничего нет, тут все позакрыто. Продукты, да, продуктовые магазины еще работают, а вот ну, насчет такого лекарства или к врачу съездить, ну, то надо только нанимать машину, выезжать в Васильковку или в другие города. И Гавриловку бомбили, и Покровку бомбили, и Чаплино. Ну, вот это вот мы в кругу вот этом.
Пельмені купили, <laughs> сімочки купили, рибки купили трохи. Пельмені таке, от. Оце закриті, бачите, все, ось. Михайловки обстріли, тут обстріли. І почала паніка людей. Хати попалилися, погоріли, люди зі страху цього всього, і почали виїжджати.
Да. А багато так от уїхало?
Багато, багато, дуже багато.
Ну, оскільки це більше половини уїхало.
Десь, да, нас тут мало осталось. Ну, тисячу нас тут осталось. Один-два чоловіка живе. Шахед гудеш. І отакий шар красний летить, і отакий гуде. У-у-у! Ну, це як люди поїжджали, багато попускали, котів, собак на базарі, там, на базарі там.
Хату на базарі там. І отакі манесенькі.
Ми надіємося на нашу армію, що не пропустять. Оце в нас одне тільки оце в голові і все.